Зазвичай я не публікую відео такого формату на своєму каналі, але події у Тернополі змусили мене це зробити, тому що є такий дуже розповсюджений стереотип, що одні українці думають, що люди із західної України не мають права виїжджати за кордон і рятувати своїх дітей і своє життя, тому що на Західній Україні, начебто, безпечне життя. Але я не думаю, що з вами погодиться чоловік зі Львова, який втратив всю свою родину, дружину і трьох дітей, а також сім'ї загиблих і постраждалих людей у Тернополі. Бачити, що там сталося. Тому я хотіла би сказати, що не треба розділяти одне одного за територіальною ознакою. Треба згуртуватися усім. І підтримувати одне одного, тому що всі люди мають право на власне життя, на те, щоб його врятувати, щоб врятувати своїх дітей. І немає жодного куточку в Україні зараз, де абсолютно безпечно, тому не треба засуджувати одне одного за те, що хтось виїхав, і навіть із Західної України, вона теж не є безпечною. Якщо ви зібралися їхати за кордон і розглядаєте данію, то ви можете подивитися відео на моєму каналі, де я розповідаю повністю, як отримати тимчасовий захист дані, а також відповідаю на усі питання. Ви можете мені написати їх у коментарях, і я завжди відповідаю. Бережіть себе, підтримуйте одне одного і будьте добрішими.